Існує легенда про старця, відомого як Авель двадцятого століття, хоча його справжнє ім'я, за деякими джерелами, було Андрій. Він з'явився у Псково-Печерському монастирі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Його життя оповите таємницею, невідомі точне місце народження, церковний титул, а навіть дата смерті. Є лише короткий запис про постриг у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році з літерою А замість імені. Він не був звичайною людиною. Народившись у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Псковщині, у селі, якого вже не існує, під ім'ям Олексій, він з раннього дитинства виявляв незвичайні здібності. Його мати зникла під час війни у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Батько був репресований ен ка ве ес у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Виховувала його тітка, яка розповідала про його дивні нічні розмови. У шість років він дивом вижив після падіння в колодязь, після чого почав говорити загадкові речі. У армії, де він служив у ракетних військах, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році отримав важке поранення. Після цього він почав чути чужі голоси. Лікарі діагностували у нього містичний синдром, відзначивши високий інтелект і логічність мислення. Після повернення з армії, не знайшовши дому, він пішов до лісу, де годинами молився на самоті. У монастирі, куди він прибув у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, один зі старців сказав про нього: «Це не просто людина, це дзеркало. Через нього Бог покаже прірву». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він отримав благословення на мовчання і жив майже як пустельник, не спілкуючись зі сторонніми та не беручи участі у службах. Ходили чутки, що його боялися навіть старші чини, а лампадки гасли, коли він проходив повз. Старець Авель володів дивовижним даром передбачення. Він не читав газет і не дивився телевізор, але його пророцтва були вражаюче точними. За рік до трагедії у Чорнобилі він сказав: «Чорна вода покриє землю, і люди будуть бігти від неї в протигазах». За тиждень до вибуху він пророкував: «Залізна квітка зламається, і вітер понесе її попіл. Люди втратять тінь, і вона не повернеться до сходу».
Ці слова були записані ченцями, які зрозуміли, що це не марення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він нібито написав у своїй келії: «Цей союз мертвий, але з його кісток підніметься нова гідра». Це пророцтво стосувалося розпаду ес ер ес ер та появи нової Росії, що усміхатиметься, але ховатиме кігті. Одним із найвідоміших пророцтв стало: «Коли брат вб'є брата на площі з синіми прапорами, імперія закінчить свій обіг». Це було сказано ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але зрозуміли його лише після подій на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна повстала проти проросійського режиму. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році рукопис старця потрапив до рук єпископа, що мав зв'язки з владою. У ньому містилися лякаючі слова: «На третій термін встане хромой правитель, і тоді почнеться розпад. Кремль упадет не от меча, а от гнили внутри. Народ восстанет не з востока і не з запада, а й з середини». Ці пророцтва викликали здивування, адже на той час ще не було публічно відомих Медведєва чи Путіна як лідерів на десятиліття. І тим більше ніхто не знав, що правитель буде кульгавим, що пізніше асоціювали з проблемами хребта та ніг у Путіна. Старець стверджував: це не цар, це печатка, через нього почнеться розклад. Після передачі рукопису до монастиря прибули троє невідомих у чорному. Вони забрали старця без пояснень, і його більше ніхто не бачив. Монах, який намагався втрутитися, був знайдений повішеним, що офіційно визнали самогубством, хоча ніяких слідів депресії не було. Ходили чутки, що старця повезли в бік Алтаю. Його келію зачинили та замурували, а ім'я заборонили згадувати. У дві тисячі першому році з'явилась ще одна згадка. Невідомий старий чернець передав сувій, де було написано: «Коли зійде роса на купол, і ворони кружлятимуть над Кремлем, не буде вже імперії, і почнеться час семи народів». Цей сувій потрапив до рук журналіста і згодом поширився в Телеграм, звідки і стало відоме ім'я старець Авель двадцятого століття. Сучасні події, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року та повномасштабного вторгнення в Україну, змусили багатьох переглянути ставлення до пророцтв старця Авеля. Синій прапор впаде, але знову стане, а червоний зміниться на чорний, і тоді підуть похорони.
Це інтерпретується як повалення влади в Києві, Майдан, синій прапор України та зміна російського прапора червоний на чорний, символ трауру, похоронів, що асоціюється з анексією Криму та початком війни на Донбасі. Коли брат піде на брата і промінь поцілить у школяра, на півдні зійде чорне сонце. Багато хто вважає, що це стосується Маріуполя, бомбардування шкіл та пологових будинків, а чорне сонце – це дим від вибухів та пожеж. Буде день, коли Москва залишиться без світла. Тоді ніч триватиме три доби, і в ту темряву прийде крик. Хоча російські ЗМІ замовчують масштабні перебої з електрикою, сигнали вже є. Аварії на підстанціях, пожежі, атаки дронів. Стане Червоне море вогнем, і той, хто вважав себе недоторканим, закричить: «Я сам собі смерть». Експерти вважають, що Червоне море – це Крим, де Чорне море почервоніє від боїв. Недоторканий – це без сумніву Путін, чий кінець старець передбачав як удушення гниллю, а не вбивство чи переворот. Задихнеться не газом і не мечем, а власною плоттю, бо вона згниє всередині. Цей образ гниття повторюється у пророцтвах кілька разів: гниль у Кремлі, гниль у церкві, гниль у мозку. Коли у храмі загориться купол, а під вівтарем трісне підлога, земля відкриє рота. У дві тисячі двадцять третьому році купол Сенатського палацу в Кремлі загорівся після атаки дрона, а в московському храмі обвалилася підлога під вівтарем. Ці події вважаються підтвердженням пророцтва. Пророцтво про Україну. Ріка стане червоною, але в ній очиститься народ. І коли вони зійдуть на пагорб, над яким кружляють три ворони, звідти підніметься слово. Дніпро тут символізує річку, кров, війну, очищення, перемогу. Три ворони – це образ Росії, Ірану та Китаю, які згадуються і в іншому рядку. Захід відступить, схід стане на коліна, але південь зірветься. Сім стануть один проти одного, і кожен думатиме, що переміг. Але на восьмому дні прийде той, кого не чекали. Це пророцтво з'явилося у дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення. Годинник зупиниться, коли двічі в один день згорить столиця. Це буде знак. Тоді й відкриється третє слово. У дві тисячі двадцять четвертому році відбулися вибухи та пожежі в Москві та на нафтобазах, що відповідає цьому пророцтву. Зірка впаде не з неба, зірка з мундиру.
Цей рядок, що з'явився у дві тисячі двадцять четвертому році, є прямим натяком на смерть головного, як у церкві, так і в політиці. Ключовою інтригою пророцтв старця Авеля є третє слово, яке згадується кілька разів, але ніколи не було повністю розкрите. Перед зникненням старця наприкінці зошита було написано: «Коли відкриють третє слово, піде сім народів, і імперія розпадеться на тих, хто воював між собою, але переможців не буде». Якщо перше слово – це гниль, друге – війна, то третє, можливо, розпад. Колишній монах, який знав старця, Валерій, у дві тисячі двадцять третьому році дав інтерв'ю, де сказав: «Третє слово – не слово, це стан, коли імперія проковтне себе». Незабаром після цього його знайшли мертвим. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, спостерігається зростання вибухів, пожеж, бунтів у Росії, а ер пе це та Генштаб мовчать. З'являється ще одна записка. Коли проліється кров у храмах, третє слово відкриється. Останнє пророцтво старця Авеля, яке ще не збулося, звучить так: не буде царя, не буде столиці, не буде жертв, буде тільки слово. І хто його прочитає, не знатиме страху, а хто не встигне, той згорить у тиші. Багато скептиків бачать у цих словах лише поезію або хворобливу уяву. Однак, коли пророцтва, сказані десятки років тому, починають справджуватися з надзвичайною точністю, це змушує задуматися. Якщо все сказане ним раніше збулося, то ми живемо не в часі історії, а в часі суду. Це не казка, а вирок, який неможливо переписати.